Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми будемо говорити про обов'язки по будинку, але про ті, які більше стосуються жінок. Урок буде набагато коротший за попередній, не дивлячись на те, що обов'язків по будинку у жінки більше, але урок буде коротший, ніж той, який був про обов'язки чоловіків. Що ж поробиш? Таке життя. Отже, наш урок сьогодні називається I can describe housework. Починаємо. Починаємо з glossary. Воно у нас нижче йде сьогодні, ніж текст. І перше слово у glossary – це task. A piece of work you must do. Робота, яку ти маєш виконувати. Task – завдання або обов'язок по будинку. Do the washing up. Wash dishes, plates, glasses, etc. after a meal. Мити тарілки. Dish – це і страва, і тарілка, на якій подається страва. Plates – це тарілочки, з яких ми вже їмо, склянки і так далі після їжі. Значить, оці всі принади, які ми миємо після їжі. Do the washing up – це мити посуд. Ще кажуть do the dishes, wipe something, clean or dry something with a cloth. Чистити або витирати щось тканиною. Wipe something – протирати щось, витирати щось. Grease – oil or fat that comes from cooking. Greasy – adjective. Олія або жир, який походить від приготування. Прикметник greasy. Grease – жир, який залишається на плиті, на каструлях, на будь-чому, що ми застосовуємо для приготування. Greasy – це жирний. Tidy або tidy up. Make a place look better by putting things in the correct place. Робити місце на вигляд кращим, поміщаючи речі у правильне місце. Tidy або tidy up – прибирати. Sweep something. Remove dirt from the floor or ground with a broom. Прибирати бруд з підлоги або землі за допомогою віника. Sweep something – це замітати. Друга і третя колоночка звучать swept, swept. Mud – soft, wet earth.
If you walk in a field after rain, your shoes will be muddy. Adjective. М'яка, волога земля. Mud – це як бруд, як болотній бруд, як болото, земля змішана з водою. Якщо ти йдеш у полі після дощу, твої туфлі, твоє взуття буде брудним. Muddy. От воно буде у болоті, у землі з водою. Dirt. A substance that isn't clean. For example, mud. Dirty. Adjective. Речовина, яка не є чистою. Наприклад, mud. Прикметник dirty. Бруд, брудний. Але бруд у нас може бути різний. Dirt – це взагалі бруд. Vacuum something. Clean a carpet or floor using a vacuum cleaner. Synonym – hoover. Я бачу, у нас були тут цифри, я за них і забула. Ну, нічого. Прибирати килим або підлогу, використовуючи пилосос. Vacuum something. Пилисосити щось, синонім hoover. Це також пилисосити. Пилосос – це vacuum cleaner. Dust something. Remove very small pieces of dry dirt. Noun – dust from something. Dusty – adjective. Прибирати дуже маленькі шматочки сухого бруду з чогось. Dust something – це витирати пил. Dust – пил, dusty – пильний. Polish something – make something shine by rubbishing it with a cream or liquid. Polish – noun. Робити щось сяючим, натираючи його за допомогою крему або рідини. Polish – полірувати, polish – noun, іменник – це полірування, начистка або засіб для полірування. Є, розглянули, можемо переходити до виконання. Точніше, ні. Аудіо до цього тексту у мене є, тому ми спочатку слухаємо, а потім перекладаємо цей текст.
Mrs. Bristow's handy housework routine. Daily tasks. Make the beds and do the washing up. Clean the bathroom and kitchen. Wipe all surfaces with a soapy cloth to remove grease. Tidy up and throw away any rubbish.
Weekly tasks. Using a broom, sweep the area outside your front door to remove mud and general dirt. Wash the floors with a mop and bucket and warm soapy water. Vacuum the carpets and then dust or polish the furniture. Wipe the inside of the fridge.
Перекладаємо. Повсякденні рутинні завдання місіс Бристоуз. Бачимо, апостроф S показує належність рутини до місіс Бристоу. Daily tasks – повсякденні завдання. Застелити ліжка і помити посуд. Очистити ванну кімнату і кухню. Протерти всі поверхні за допомогою мильної тряпочки, мильної тканини, для того, щоб прибрати жир. Пам'ятаємо, grease – це жир, який залишається від приготування. Tidy up and throw away – покласти на місце речі і викинути сміття. Далі вже йдуть weekly tasks – тижневі завдання. Завдання, які вона виконує протягом тижня. Це було кожен день, тепер щотижневі. Використовуючи віник, підмітати площу ззовні, за межами будинку, перед вхідними дверима, для того, щоб прибрати mud – це бруд, який утворюється після дощу, та загальний бруд. Mud, мені здається, можна назвати як багнюка, якщо не помиляюся. Помити підлогу за допомогою швабри і ведра та теплої мильної води. Пропилисосити килими і потім витерти пил або начистити, наполірувати меблі. Протерти холодильник усередині. Ось такі у неї домашні задачі. Exercise 1. Write the missing parts of speech. Напишіть відсутні частини мови. Частини мови – це у нас іменник, прикметник, дієслово, прислівник і так далі. Dirty – це у нас adjective, прикметник, брудний. Нам треба утворити іменник, noun, бруд, dirt. Далі, dusty – пильний adjective. Нам треба іменник пил, dust. Mud – noun, іменник, багнюка. Буду називати багнюкою. А от прикметник з багнюки не утворю українською. Буде просто брудний. Muddy.
Greasy – adjective. Жирний. Жир – іменник, який у нас залишається після приготування, це grease. До речі, звучить як Греція. Greece. Vacuum cleaner – пилосос. Нам треба пилососити. Від цього іменника це буде звучати як vacuum. А ще у нас є синонім hoover. Де у нас це було? Ось це. Очищуємо і переходимо до наступної вправи. Це, до речі, буде остання, дуже коротесенька тема. Exercise 2. Complete the phrases. Do the daily tasks. Виконувати повсякденні обов'язки, завдання по будинку. Перше. The floor. To remove mud and dirt. Підлогу, щоб прибрати багнюку та бруд загальний. Підмести підлогу. Sweep. Друге. Use a to hoover the carpet. Використовуй щось, щоб пропилисосити килим. Використовуй пилосос. Це в нас буде vacuum cleaner. Ось він у нас. Третє. Tidy the kitchen every day. Прибирай кухню кожного дня. Пам'ятаємо, що можна вживати просто tidy, а можна tidy up. Remove grease with a soapy Прибери жир за допомогою мильної ганчірки. Я казала тряпочки, ганчірки, <laughs> згадала це слово. Ганчірка – це cloth. П'яте. The washing up. Помий посуд. Мити посуд – це do the washing up. Use a and to wash the floor. Використовуй щось та щось, щоб помити підлогу. Ми користуємося шваброю та ведерцем або відром. Швабра – це mop, ведро – bucket. Сьоме. Or the furniture once a week. Щось або щось, меблі раз на тиждень. Витирай пил або поліруй меблі раз на тиждень. Витирати пил – це dust, полірувати – polish. Use a cloth to the kitchen surfaces. Використовуй ганчірку, щоб кухонні поверхні, щоб протерти. Протирати – це wipe. Use a broom to the floor. Використовуй віник, щоб підлогу, щоб підмести. Підмітати буде sweep. Знову у нас у першому було sweep, і у дев'ятому також sweep.
Away any rubbish. Викидуй сміття. Викидувати – це throw away. А виносити сміття – це take out the rubbish. Є. Виконали. От було б добре, якби ми могли виконувати роботу по дому, по будинку так само швидко, як виконали ці вправи. На цьому наше заняття завершується. Тепер ви вільно можете розповідати, як багато і яких саме задач ви виконуєте по будинку. Розповідайте про це, нехай люди знають, які працьовиті українські жінки, і нехай члени родини цінують те, що ви робите вдома, окрім того, що ви ще й працюєте. Наступний урок буде також присвячений вам. Ми поговоримо про похід до перукаря. А назву він буде мати наступну, вже заговорююсь. Він буде називатися I can talk to a hairdresser. Я можу поговорити з перукарем. Тому з нетерпінням чекаю вас на наступному не менш цікавому занятті. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!